Привіт! Фух, нарешті почався бреветний сезон. І це значить, що пора вже їхати першу двохсоточку. Коротше, прикол цієї двохсотки в тому, що я, ви як бачили, ми тренувались перед нею і приїхали двісті вісімдесят. Це було дуже жорстко. Ну, двохсотка сьогодні буде легка. Я так думаю, я так хочу. Я вже їду в апхіл. Зараз заберу Славу і їдемо на старт. А на старті саме цікаве те, що має бути приблизно сто п'ятдесят людей зареєстровано. Це дурдом. Я таке перший раз бачу, щоб стільки людей реєструвалися на марафон, на бревет. Але двохсоточка не важка, тому я думаю, що у всіх все вийде. Ставте смачненьку каву, зараз, я думаю, буде цікаво. Попийте, поки дивитесь, бо я зараз пити її не можу, я її поп'ю. Десь на першому ка пе. Блядь, нахер тут ця бруківка, скажіть мені, будь ласка. Така безтолкова штука, тільки машину вбиває. Так, все, Слава, їду за тобою.
Дорога на концерт.
Що, ти готовий кататись?
Да?
Точно? Хе-хе. Там небагато, всього двісті кілометрів, тому я думаю, до обіду десь, да, доїжджаємо.
По бетонке, да?
А?
По бетонке.
Та бетоночка вообще пісня, ми вже там катались. Коротше, люди там дуже бояться бетонку, бо, типа, думають, що там буде щось страшне. Ну там буде просто десь кілометрів тридцять тошніловки на пару годин. І, в принципі, нічого важкого.
Та, що ми в минулому році чи ні?
Це рівно та сама, що була в минулому році. Вся. Хе. Велосипедний день. Бля, ну, людей щось реально дохіра просто. Тут людей небагато, походу всі о сьомій стартували. Чи ні?
Та ні, я думаю, щось під'їдуть.
Ще без десяти.
А всі ті, хто бояться. Федос!
<laughs> Деякий, блядь, блогер, деякий, блядь, ноги, блядь.
Ля, качка накачалася! Диви, яка сіська! Яка я, блядь!
Цицьки, а жопа, блядь.
А велик, велик, велик покажи, йо.
Человек, человек камера.
Оце прям, оце прям треба було знімати.
Що ти знімати будеш? Скажи, будеш?
Знімаю, дивись.
Давайте натягуйте.
Що це в тебе?
Вон, блогери поприїжджали со своїми камерами, блядь.
Ти будеш знімати чи ні?
Що?
Со своїми камерами блогери якісь.
Ви будете в кінці всіх знімати оці толпи і чи поїдете зараз?
Ой, блядь, що происходит?
Ну тому що розтягуєтесь до хіра людей.
Ми у вісім їдемо. Ми будемо їхати о восьмій.
Восьмий. Ну, значить, стартуйте навіть трохи пізніше.
Да.
Ну і засніміть оцей поток, буде прикольно, може.
Попробуємо, хорошо.
Ну да.
Опа, привітик.
Мені подобається.
Ну, подивлюся теж думаю.
Поки да.
І ще з'їжджаються.
Офігенний.
Коротше, одні вже від'їжджають, а одні ще приїжджають. Опа.
Так вона в тебе, як його.
Що це таке світиться? <laughs> Та колесо, кажу, кругле. І ще й приспущене воно в тебе.
Ще походить? Ти новий резину?
Блядь, на чому люди бревети в Україні їздять? Злидні. А що це ти похудав так?
Доганяй цього лося!
Так, перший ка пе Макаров. Ну, пацани на чому катають. Це вам не карбон. Це тру. Ой, блядь, як ми колись катали на такому.
Трубайки.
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 Ми перший бревет ганяли на фіксах з відбитими руками.
Кожен раз, як я десь виїжджаю, іменно серйозно.
А ти не хочеш відкрутити ніпель?
Так я його відкручую, воно все одно, бачиш, воно не хоче вставати.
І тепер заткни його всередину. Підніми отак, да.
Ти знаєш, ти колесо пробив?
Електрички тут недалеко їздять.
Сука, я тебе питав, кажу, давай я собі таке поставлю, блядь, на міжсезонье.
Диви, які зазори. Це яка резина? тридцять друга резина на Merida Reacto, дивіться. Туди ще можна засунути пісюн. Ну мій не можна.
Молочний.
Так, а ну на чому ще дивіться, скільки велосипедів? Раз, два. Два чорних подряд.
Не можна казати чорний.
Казати, що велосипед чорний — це расизм.
Ваня.
Надо казати, що він який? Африканський, афроукраїнський.
Якийсь. Якийсь, але чорний.
Ні, ну якщо merida, то афро-тайванський виходить. А, стоп, раз реакто, два реакто, три.
Ну, красивіше, понял? Ну,
Ну така движуха. Ну ми їдемо не вверх! Ми їдемо проти вітру.
Вже два.
Це тупо те саме. Це тупо те саме, що вверх. Ну все одно було легше, типа, чим двісті вісімдесят. У нас тренування було важче, ніж сам бревет. Таке, що у нас і там була бетоночка.
Треба зняти бетоночку, подивитись, що і як там. Половина маршрута вітер в лице, половина маршрута вітер в спину. Бля, ну все як на тренуванні було. Так само, тільки до Таращі їхати не треба. Пацанам дуже подобається.
Чуєш, на вантажі коробочки, я їду.
Кажуть, сама класна ділянка. Ділянка на дорозі. Мені теж дуже подобається. Ну, добре, що хоч мало. Зараз я вам покажу вообще, як це їхати. Однією рукою керувати. О, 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 блядь. Це воно. Фух, пісня.
А, пальчики бабушки любишь, да?
Пальчики бабушки обожаю. А це пісюни дедушки.
О!
Або яєчка.
Яєчко.
Яєчка дедушки. Хто не в темі, пальчики бабушки — це в'ялені банани, дуже смачно. А.
А яйца дедушки, это яйца дедушки.
Подивіться, як гарно. Хіба можна це бревети не любить? Оп. Ну, і за те, що ти тут їдеш. Тут все гарно на дев'яносто відсотків тільки із-за тебе. А якщо, типа, Слави в кадрі немає, все таке тускле, чорно-біле, депри- депресивне.
И вот музыка играет, знаешь, это такая на скрипочке.
<laughs> Да, дивіться, дивіться вообще, як виглядає світ, е, якщо, типа, Слави рядом немає. А тепер дивіться, як він виглядає, коли Слава є. Але це все із-за Merida Реакта, на якому він їде.
Да, блядь.
Все просто. <laughs> Був би в нього інший велосипед, там би теж було все грустним і чорно-білим. Дивіться, як гарно. Ой. По цю сторону гарно. По цю сторону теж гарно. А по цю взагалі максимум класно. Бля, ну Житомирщина це типа діч якась. От я із-за цієї, дивіться, блядь, раз, раз. А! Всі дороги тут розхерачені просто. Дивіться. Коротше, тут всі дороги такі. І ще буває така ґрунтовка, типа з ямами в асфальті. Просто, блядь, дорога зроблена із ям. Тобто ти, типа, не можеш проїхати обома колесами рів, рівну лінію. Тобі потрібно однозначно щось об'їхати. Вся Житомирщина така, от дивіться. При тому, що тут, типа, і ліс вирубають, і фури їздять, і кар'єри всякі. Дивіться, це дорога така. Ось. Оба.
От, і машини, типа, їздять, і фури, і все, що хочеш. І дороги от абсолютно, типа, розбиті. Я не можу зрозуміти, в чому прикол і чому вся Житомирщина така, ну, абсолютно розбита. І якщо подивитись, ну, типа, то дороги, ну, типа, вони взагалі ніколи не ремонтувались. Фух, це жесть. Як вам, класно? Добре, що ви зараз на дивані, да, і п'єте каву, і вам не треба оце їхати двісті кілометрів, щоб, щоб що? Щоб непонятно що. Яма, яма, яма. І попереду яма. Бетоночка. Бетоночка, бетоночка. Від слова бетоночка. Бо після неї, коли додому приїжджаєш, від очка залишається хіба що бетонна дирочка. Це справді, типу, якась дикуха зараз буде. А!
Бетон очка, да?
А скільки їй? двадцять-тридцять кілометрів. Коротше, мало того, що це бетонка. Ладно, ви ще з тією бетонкою. Так це ж бетонка вже вся здохла давним-давно. Ми її в'їхали в тому році, коли я умудрився організувати хлопцям двохсоточку. Бля, але це буде жопа повна. Ну нічого, кайфанем. Зато дома спадки будемо, як дитятки. Що, пробився? Чинозис.
Ні, це похоже на пробитие.
Все. Сюди.
В ефірі, в ефірі ваша улюблена, ваша улюблена рубрика Помазання.
Як тобі? Клей П В А.
Помазання.
Крем для жопы мазь.
Так, а ну интересно.
Помазання.
Як це буде типу, виглядати, интересно. Е, хто за це не поставить лайки, підписки, то ну.
Слава, як тебе насос візьму?
Лайки подпиской?
Да, отам дивись.
У! Глупше.
Це буде, якщо жопа буде стиратися в сідло, неправильно підібране, вам доведеться клеєм П В А її намазувати.
Бля, да при чому тут? Вона нормально все побігає.
Що те постійно з колесами якась хаботня?
А, блядь, карма.
Карта? А за що? Тут собі знайде! Кажу, таке відчуття, що це, блядь, не дорога, а тест, блядь, подвісок автомобіля. Дуже гарно. А була б ще нормальна дорога, була б якась Швеція.
На, купиш мені камеру.
Та почекай.
Ну, блядь, ну возьму камеру.
До ка пе два кілометри, хлопці.
Не два, а десять.
Два.
десять.
Два.
Що два?
Тому що чувак, ну, їхав, сказав, ви що, коні, вам немає чим зайнятися, до ка пе два кілометри. Ти ж, ти ж розумієш, що ти не зможеш накачати?
Бля, я тебе прошу, блядь, ну, сука, ну, ну не влупи, блядь, ну, в смысле камеру мою.
Чого? Ну, просто ти не зможеш накачати.
Та тут думаю, да.
Це латексна. Ні, яка?
Т П У.
Т П У. Така на, на дотик, як надувний матрас.
Як резинова баба.
У мене такого досвіду немає.
Да я тобі кажу.
Ну, я поняв. А розова що значить?
Яка у китайців була, така і.
Блін, ну я не можу викупити прикол, чого в них типа не піля, а пластикові.
Да є железный ниппеля, це я взяв з ниппеля, з ниппеля пластиковый.
Lightweight. Lightweight, baby!
Lightweight.
Есть металлический.
Качается дерьмо, да?
Коротше, я обожнюю дивитись безперервно, ну взагалі можна безперервно дивитись на три речі. Як тече вогонь, як горить вода і як Андрюха накачує колеса постійно кожних п'ять кілометрів. На що ти це робиш, скажи?
Башпальба топ.
Плита, в которую можно въебаться.
Коротше, ми їхали тут в тому році.
Ну як їхали?
Ну, їхали, але ми їхали протил... в іншу сторону, тобто туди, звідки ми приїхали. І виходить, що ми їхали по розбитій дорозі і вгору. А в цьому році ми їдемо вниз, а дорогу залатали, і тепер виходить, ми їдемо просто типу тридцять по бетону. Тобто, ну, мінусів якби не, не прям щоб багато було. Ви ще, Андрію, зараз скажіть, що тепер треба заправити цю камеру. Фух. Це яка дорога? Роздру... Коротше, витратили півгодини на ремонт покришки. Могли би трошечки раніше приїхати, а в Одесі повідпочивати. Ну маємо, що маємо. Фора ось один кілометр, не, виглядає як оазис через один кілометр. Правильно? Кажу, о, фора оазис серед лі.
А ми не оазис, і навіть не фонтан.
Ми, ми навіть не фонтан. <laughs> Оп.
Налей воды.
Ну тебе що там? Води. А, за тонік.
Конечно.
Можно я себе оставлю чуть?
Я таке ще не пробував. Ну, я його пив уже, але в
И за то.
Изотолик.
покатухах я його... Ізотолік?
Изотолик, да.
<laughs> Ізолірований толік.
Который не бьется током. Вот это поворот, да?
Це не моє.
Аж чьи?
Ну,
Да ну
Так, поїли, попили. А, третій ка пе буде на сто сімдесят четвертому кілометрі, а потім уже буде Київ. Що таке?
Прищемив.
Я собі залив БЦАшку, я ще типа ніколи таке не пробував, що воно буде. Але думаю, смачно.
Це яйця.
Тому що воно, в принципі, корисне. Я думаю, що в процесі їзди воно також буде потрібним. Фух, все, треба їхати.
Ось, блядь.
Ні, ну трос ми зараз підтягувати не будемо,
Трос ніхто не буде підтягувати.
Ні.
Так а ти ж мені закинув.
бо <laughs> Слава зробив хуже, виходить.
Я включав тебе трос.
Ні, ну трохи попускає шапку.
Ну, поклац. Нахуя тобі останні зірки? Клас, клас, клас.
Куди ти зібрався на них їхати?
А наверх клас. Видишь, он, смотри.
Ну дивіться, в нас зараз буде плоскач.
Ну все, главное, щоб все точно робило. Все, давай.
А ну, блядь, крутани.
У нас уже п'ятсот п'ятдесят набора, а скільки?
Кілометрів.
На самую маленькую, ты посмотри, что с этой творится.
Ай!
Вот скинь на маленькую.
Ага. Ай! Ага. Можна не палець. Слава, диви, там все поломано вже, ти все поламав руками все.
А ну клас. Та ти задрав.
А може розрядились переключателі?
Може розрядились. Вон, смотри, глянь, э, тросик вообще попускается на последний.
Оп!
Або сам, бля, знаєш, скільки стоїть, е, скільки ти казав герметик? сімсот гривень, да? Блять, в долить герметик.
Оп! Попробивалася команда якась Каненс чи що воно там таке. Не пробивайтесь. Коротше, я забороняю пробиватись. Після перегляду цього відео ви більше пробиватись е- ніколи і ніде не будете. Все. Бать, ну і дорога. Бля, наскільки людям насрать вообще, що тут відбувається. Так ти думаєш, що до зими, блядь, краще було. Фух. Кажу хлопцям, дивіться, зараз буде гарно. Оп. Гарно?
Ага.
Все, за, е, за маршрут одинадцять з десяти, дуже гарно. Бетоночку залатали. Песня. Ще двісті кілометрів зайшло, наче соточка якась. Кайфи.
Шикарный маршрут.
Дуже гарно. Под лівчиком уже солі скопились, фу. Тут теж все в солях. Як ти?
Нормально.
Нормально? На двісті вісімдесят було краще, чи це краще? Що краще?
М-м-м. Бач, мене вже жопа притерлась.
До дирок, типа?
А?
До дирок? А, притерлось?
Притерлась. Не проти, а притерлась.
Блін, ну насправді тренування було набагато важче, ніж сьогодні. Сьогодні просто такі кайфарики.
Стало на заправці.
Каву не хочу, води вкусні. Це дуже смачна штука від Б Ц А. Закатався.
Це дуже смачний Б Ц А від штуки.
<laughs> Дуже, да. Коротше, смачна БЦАшка. Дуже смачна БЦАшка, бо я останнім часом люблю щось все кисле. Ні-ні, я не вагітний, бо мені не шістнадцять. Оце Б Ц А, що я знімав, дуже смачне. Воно таке кислувате, воно не приторне. Бо ізотонік може бути приторним трошки. Цей комок слизу потім в горлі збирається, а Б Ц А прям пісня. А це я їду вісімсот мілілітрів БЦАшечки, дуже смачно.
Да. А мені снікерс дали безплатно.
А за що це?
За день рождения.
I'm so sorry.
І мені снікерс. Э, блядь, больно, ти ж гониш, блядь.
А що, я ножом тебе порізав?
Да, порізав ножом.
Це холодне оружие.
Да ножом.
Ой, блядь, диви, який він сильний. А що він був зроблений?
Все, ничего нету.
Так в тебе лезвие коротке, воно рука має бути така, як лезвие.
Не знаю, знаешь, знаешь, як это в детстве, якщо типа довше ладоні, то це холодне оружие считається.
Да.
Не-не, до серця достане.
Так, треба їхати. Залишилось сорок, що там два кілометра. І ми цих сорок два кілометри вже би давним-давно проїхали. І вже би десь на Подолі пили ізотонік. От, а так ми щось і сиділи, і гуляли, а не треба було витрачати стільки часу. Нам фактично по асфальту треба доїхати до Києва і все. Так, із приємного нам залишилось тридцять п'ять кілометрів. Зараз буде лежачий поліцейський. Хто я тут положив? От. тридцять п'ять кілометрів, ну це треба проїхати Бучу, Ірпінь, трошки до Шулявки і на тому все. Коротше, маршрут дуже лайтовий насправді і дуже кайфовий. І навіть та сама бетонка, про яку всі казали, що там буде мрак е- і сатанізм, але там цього не було, бо її відремонтували, походу. Коротше, в цілому на бетонці ми їхали скільки? тридцять? А на, на бетонці ми їхали двадцять. Бо моментами була типу настільки розбита дорога, що просто жесть.
Свальба твоя топ, нахуй.
Ти хейтер. Коротше, у нас все закінчилось. Ти за скільки приїхав?
Пога. Говорю п'ять.
А скільки вийшло?
Трошки більше.
Шість?
Да, трошки більше.
Серйозно?
Да, да.
А, так ти недавно приїхав? <laughs>
Я вчорашнього вечора тут сижу. Недавно.
Ну, візьми оце.
На нівках. Я на нівках чуть не обругався, блядь.
Чого?
Єбу, якийсь вонючий трактор приїхав, я надихався темою. Я такий, «М», поняв, ця тема за... Ну якась там ще й фура, чи щось.
А не было нигде машин.
Да фура була.
Та то, та то вітер на
А, я понял.
Да ты куда-то
нього просто подув, да.
Коротше, було дуже круто.
свернул не туда. Без машин весь маршрут.
Такий маршрут, в якому було все. І він, в принципі, був без підйомів, такий плоскуватий. Коротше, дуже кайфово получилось.
В Ворзелі, да. Да, чувак в Ворзелі роз'їбашився.
В смысле, хто?
Ну так, ну чувак упав на цьому, на лежачому поліцейському.
И колесо сломал.
Да.
До сих пор, наверное, лежит там. Кайфует.
Да, да.
Кайфовый маршрут.
Маршрут, ну, нормальний, ну, типа.
Нормально, класифікація маршрута, типу, одна людина, ну да, нормально.
Коротше, самий кайф — це фініш, бо є узбек, узбе... узбекистанський плов е, і шаурма.
Давай еще раз. Еще дубль, еще дубль.
Да, Міша, Міша, давай по новой.
Я не зможу ще раз це все сказати.
Давай еще дубль и без смеха.
Ні, так це ж хороший дубль. Попробуємо. А, до речі, тут булка, ця самса з м'ясом, вона важить як, як, як мій велик.
И снимай внутренность.
Так нормальне м'ясо, ні, все пушечка. Дуже смачно, до речі. І зараз я ще плов попробую. Ну, типа, це найкраще місце для рекавері, яке тільки може бути. Коротше, ще заїхав в Велого, щось не вийшло не заїхати. <laughs> Ем, плов смачний, самса смачна, тільки якщо будете туди заїжджати, беріть щось одне, бо там такі порції, що навіть я в одне рило не справився їх з'їдати. Е, в цілому офігенно, прям супер круто, чуваки, маршрут, ну, пісня. Бо ми їхали, що це навіть бетонку, але задом наперед. Було круто.
Е, так, що хочу сказати, катайтесь більше. Е, ну, є можливість, типа, скільки будемо жити, невідомо, тому якщо є така можливість, е, не сидіть вдома, не сидіть вдома, з кимось спілкуйтесь, не сидіть на самоті, бо це дуже важливо для психічного здоров'я. Приїжджайте на покатухи, з усіма знайомтесь, фізично розвивайтесь, ментально розвивайтесь, не тупійте. Промокодик я вам написав, приходьте, купуйте зі знижечками. Якщо хочете підтримати особисто мій контент, ставайте спонсором контенту, мені буде дуже приємно, бо я буду розуміти, що він вам подобається, а спонсорство всього там ціною чашки кави. Тому вважайте, що ви раз в місяць мене пригощаєте кавою. Все. Всім гарного настрою. Пока. Їжачок! Їжачок! Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде.